Вітаю, діти! Сьогодні до нас завітала пані Осінь. А з чим вона приходить до людей? Давайте розберемось, що приносить пані Осінь, а що для неї не характерно. Осінь приносить за собою дощі? Так. А осінь багата на гриби? Звісно. А чи бувають восени сніжинки? Ні. А чи жовтіє та опадає восени листя дерев? Так. А чи приносить осінь з собою танення бурульок, крижин? Ні, це буває навесні. А чи дарує нам осінь щедрий і багатий урожай? Так, здебільшого урожай збираємо восени. А чи світить пекуче сонечко? Ні, пекуче сонечко буває лише влітку. А чи правда, що восени птахи відлітають у вирій? Так, це правда. А ще осінь несе з собою брунькування дерев. І це неправда.